Добрий вечір.
Вітанечко. Зараз ми ще один ефірчик запустимо.
Так, включаємо Фейсбук
Секундочку, будь ласка.
і поїдемо. Добрий вечір.
Вітаємо.
Дивіться, ми, як завжди, продовжуємо. Адвокат Христина Чкур, адвокат Марія Левченко. Ми продовжуємо для вас щоденні наші марафони, <laughs> поки ми віддихаємо разом, і тому можемо <laughs> разом знімати багато ефірів. Дивіться, сьогодні до нас теж зверталася жінка, в неї така справа, вам здасться, вона може звичайна, там про розподіл майна, про розлучення і так далі. Але вона знов підняла таку тему, яка дуже часто трапляється, і в мене вже настільки певний час викликало це дуже великий подив, а потім я зрозуміла, що треба до вас донести цю інформацію, щоб ви зробили для себе висновки, тому що людей дуже багато з таким типом поведінки стосовно самих себе, який руйнівний, який дуже шкідливий і який погано закінчується в плані фінансів і в моральному плані також. Бо коли людина дуже багато втрачає через дії свої власні або свою власну недбалість, вона має що? Вона має депресію, вона має претензії до себе, і вона зневірюється в своїх власних можливостях, і їй треба дуже довго себе потім за цю шкірку витягувати із такого пригніченого стану. Про що мова? Дивіться, дуже часто таким грішать все ж таки жінки. Чоловіки рідше бувають такі, як українською сказати, напишіть, безпечні. Безпечні.
Угу.
Зараз мова пройде про святі речі, про любов і довіру.
Це те, що ви якраз любите дуже обговорювати під нашими відео.
Це ті речі, які всі цінують, яких всі хочуть досягнути і у сімейному житті в першу чергу. І це саме ті речі, якими маніпулюють і на яких побудовані всі можливі шахрайські схеми і всі дрібні і недрібні маніпуляції фінансового характеру, в тому числі. Дивіться, мова йде про те, що люди дуже часто між собою, між чоловіком та дружиною, між мамами та дітьми, між братами та сестрами, між кумами, між дядьками, між близькими людьми дуже часто буває таке, що люди укладають певні угоди. Особливо, коли люди непрості, коли люди, ну, досить заможні, так?
Мають певні статки.
Мають певні статки, мають певні бізнеси, мають якісь певні, мають про що укладати ці угоди.
Так.
Ну, тобто, зазвичай це стосується таких сімей, які мають якийсь такий заробіток, пов'язаний із нерухомістю, із земельними ділянками, наприклад, якісь магазини, якісь там торгівельні точки, якийсь там товар, якісь склади, якісь там СТО, неважливо.
Угу.
Мгм.
Те, що потребує оформлення у нотаріусів, якісь земельні моменти з цим пов'язані, якісь ФОПи, якісь товки, так, товки, хто не знає, це товариство з обмеженою відповідальністю, тобто юридичні особи, якісь форми власності. Коли йде сімейний бізнес багато років, будь-який бізнес потребує якогось переоформлення чогось кудись, підписання чогось, то на дружині щось висить, як кажуть у нас, да, то на чоловіку, то з чоловіка на свекруху, то зі свекрухи знову на дружину, то продали, то скинули, то перекинули, то додали кредит, взяли взагалі там на кума, бо в нього кредитна історія краще.
Ну, скажімо так, дуже багато, да, це зазвичай майно, яке мігрує, знаєте, щоб зекономити, щоб якось там уникнути якихось переслідувань колекторів.
Для тих, хто веде ці бізнеси, це зрозуміло. Для тих, хто не веде, ну, наприклад, можна трішки пояснити.
Це знає, да.
Так? Ну, наприклад, є у людей там кілька магазинів, наприклад.
Мгм.
Ці кілька магазинів оформлені на кілька ФОПів. Частина на нього, частина на неї, а земля, наприклад, оформлена на його маму, на якій магазин стоїть, а магазин сам не оформлений, сама будівля, або ще щось таке, розумієте, або оформлений ще на когось, а ФОП на ньому, а товар на її ФОП приходить, а вона там в нього оренду з його ФОПу на свій ФОПу знімає. І отака чехарда, розумієте, происходить. Так ось, коли у вас таке, і ви працюєте сцепко, довго, і у вас оці гроші не тільки він приносить, як тут багато чоловіків приносить, що він приносить, а вона все забирає, або вона все приносить, а він лежить.
Мгм.
Ні, коли у вас іде таке бурхливе життя і все добре, запам'ятайте одну річ: перейматися своїми правами і чи не обманюють вас потрібно, коли все добре. Тому що коли все погано, вже запізно. Розумієте? Ми зачасту переймаємось потім, але це треба робити тоді, коли добре. Елементарний вам така порада. Будь ласка, ми розмовляли сьогодні з жінкою, вона розказує, що там ми то купляли, туди вклали, там продали, там щось кредит взяли, розширили, там зменшили, там то-то, то-то. І я там підписувала. А що ти підписувала? А я не пам'ятаю. А чому не пам'ятаю? А тому, що це було багато років, багато разів, і це було багато.
Мгм.
І більш того, вона там в деякі моменти не дивилася.
Навіть не читала.
Навіть не читала.
А, до речі, друзі, читати дуже потрібно. Знаєте, в чому от така основна помилка, от те, що ми бачимо на практиці? Коли вам дають навіть у нотаріус, от ви прийшли, вас, наприклад, ви щось купуєте, маленький клаптик землі, для прикладу.
Да.
Вам нотаріус дає документ перед тим, як його роздрукувати на офіційний бланк, обов'язково всі, хто був у нотаріуса, ви можете це підтвердити. Завжди нотаріус дає вам почитати, як то вони кажуть, черновик.
На білому листі.
Пересвідчитися так, на білому аркуші, що ви там надруковано, яке майно ви отримаєте, що ви купляєте, чи вірно ваші дані всі записані, чи ні, чи вірно всі дати народження, видачі документів.
Він вам на що це дає? Щоб час потягнути.
Да, ви ніколи не задумувались, тому що от ми бачимо дуже багато такого, коли вам дають почитати, а ви говорите: "Та ні, я вірю".
Або отак це робиться.
Да, і все.
Читайте. Дехто каже, що мені читати, якщо я нічого не пойму.
Обов'язково.
Спросіть, що це. Навіть якщо вдруг вам не так щось роз'яснять і ви не зрозумієте, ви хоча б маєте спробувати з'ясувати і зафіксувати собі в голові, що ви зробили. Розумієте, коли у вас отаке життя йде і ви багато чого підписуєте, просто елементарно фоткайте хоча б, що ви підписуєте, щоб ви потім могли
Згадати хоча б.
зібрати оце, знаєте, докупи, що ви взагалі зробили. Тому що зараз мова йде не про дурість людську, і не про те, що люди не соображають, що не можна так робити. Зараз мова йде про довіру. Вони так роблять, тому що вони довіряють, а не тому, що вони, я вибачаюсь, там дурні.
Угу.
Але провіряти треба. Довіряти, но провіряти.
Обов'язково, обов'язково. І треба читати. А ще, чому у нас ефір так називається? З приводу того, що ви маєте фотографувати і залишати в себе обов'язково екземпляр того документу, який ви підписали. А це важливо, бо ви потім, навіть через декілька місяців, ви вже не згадаєте, про що була мова. Ви будете пам'ятати образами. Ви будете пам'ятати, наприклад, що я переоформила там клаптик землі, де стояла колись мій ларьок, де я там торгувала, наприклад, там чимось, да? Овочами, для прикладу. Я продала там на Василя. І що? А які параметри, кадастровий номер, коли це було, за які кошти це було, чи ви подарували це, яким видом договорів ви це закривали? Ви ж це не згадаєте.
Це всі питання, які ми починаємо задавати, коли ви звертаєтесь до нас. І ми дуже багато останнім часом, останні півтора року ми маємо дуже багато напрягу з тим, що ми розшукуємо, ну, шляхом наших адвокатських якихось запитів там і так далі, ми розшукуємо договори на квартири, якісь там угоди незрозумілі, зроблені там на початку там 2000-х, у середині 2000-х, у людей, особливо коли йде розподіл майна, щоби зрозуміти, що у людей є, для того, щоб його ділити, треба спочатку поняти, що є.
Що ми ділимо, да?
Ви будете дуже здивовані, але дуже багато людей не можуть чітко сказати, що в них є.
Серйозно. Начебто ви знаєте, що у вас є там в селі будинок. Окей.
Коли питаєш, так а як він оформлений? Він в нас є. Добре, як він оформлений? Ви приватизували цю землю, ви отримали кадастровий номер, ви її купляли. А коли говорять, було оформлено, як? А люди не можуть на це питання відповісти.
А як будинки купляють в селі, під розписку дають гроші. Це взагалі треш.
О, це взагалі.
Давай окремо зробимо. Це дуже часто, а потім, ну, а потім їх виганяють, там таке, і вони теж думають, що вони мають.
Це, певно, окремий ефір буде, так. Це часто помилка. Виселяють людей.
Ну зараз то мова про те, що одні не можуть поняти, чи у них є право власності чи ні, а другі взагалі не можуть поняти, скільки є тих речей або майна, або нерухомості, яке може бути оформлено не на них, але воно може бути шлюбне і може бути визнане спільним.
Так.
Тобто ці оперативно-розшукові міроприємства по пошуку якихось квартир, це у нас вже, ну, мейнстрімом стало, розумієте? І через що? Нам дуже важко іноді буває шукати і витребувати судом буває дуже важко.
Так.
Тому що зараз забудовників половина не працюють нормально офіси під час війни, не відповідають, не відкривають навіть виконавцям.
Навіть не відкривають, да, не відкривають двері.
Там не проб'єшся, то не видереш ті договори. А це не ті договори, які нотаріальні. Це ті договори, які містяться в архівах будівельних оцих компаній, які ще до оформлення права власності були первісні, розумієте?
Так. Як купівля майнових прав. Вона ж не реєструється нотаріусами.
І це, а людина просто, коли його підписувала, могла просто сфоткати його.
Так.
І було хоча б щось. А так, ви, будь ласка, сфоткайте, є Google диски, є ці хмарини, всякі хранилища там і все таке проче. Не треба складатися та на балконі та собі на антресолю робити там срач. Можна складати все в електронному вигляді, як фото, і Google фото і так далі. І спокійно собі мати якийсь архів. Дуже хочу, якщо ви мої підписники, на вас повпливати, щоб ви в собі таке, знаєте, виховали дисципліну документації власної.
Ведення діловодства вашого особистого, не десь там, а вашого особистого діловодства, щоб ви могли, от, знаєте, як до секретаря, коли людина якась приходить інша, да, і питає, а за такий-то рік у нас є папочка, мені там потрібно якісь фото договору.
Да.
І секретар дістає з архіву якісь документи, одразу витягає і дає вам скопіювати або відфотографувати відповідний документ. Так само і у вас все має бути по руках, розкладено у файлички. Зараз багато, знаєте, різних скоросшивателів, у вас багато всього, і ви можете цим користатися.
Папочки, файли, все.
А можете вже, господа, якщо ви вже не можете папочки зробити, накидайте в то облако хоч як-небудь. Що потім я, щоб ми там чи інші адвокати, чи ви самі як-небудь знайдете, коли буде треба, або хоч якось-небудь накидайте.
Хоч якось. Друзі, да,
Запитання, а якщо є власник квартири приватизований, який помер, на кого ділиться квартира без заповіту? Діти, чоловік, батьки. Якщо є всі ті живі на момент, як помер власник, от і всі, кого ви вказали, діти, чоловік і батьки, це ділиться між ними всіма.
в рівних частках.
В рівних частках, бо це спадкоємці першої черги. Коли немає заповіту, спадкується по закону.
Угу.
Перша черга є, ці всі три, це все перша черга. Тобто між ними всіми буде чик-чик-чик-чик.
Да, друзі, всі, хто нас дивиться, будь ласка, полайкайте. Це нам дійсно підіймає рейтинги. І дякуємо, у нас зараз дивиться на Ютубі підписник Мурік, він підписаний, <laughs> і він пише дуже гарну фразу: коментарі та лайки підіймають рейтинг каналу. Друже, дякуємо, що ви нас підтверджуєте.
Особливо в прямому ефірі. О, дякую, полетіли лайки, особливо в прямому ефірі.
Да. І вам так, дуже вам вдячні, тому що дійсно в прямому ефірі, якщо ви лайкаєте і пишете нам хоч серденькі, хоч якихось там смайлики, навіть не просто запитання, а просто якісь значочки, це нам дуже, по-перше, приємно, і ми розуміємо, що ви нас дивитеся, а не просто відео, що ми там рота відкриваємо. Да?
Просто дивіться, коли ви нам лайкаєте, то ми хочемо знімати і є натхнення, знаєте, тому що у нас така робота, вона для багатьох не натхненна і не творча, але не для нас.
Так.
І кожна така ідея про якийсь ефір, про якусь тему, вона все одно, знаєте, не зі стелі падає на голову, а вона із середини йде для того, щоб вам зробити цікавеньке.
Вона якраз надходить від вас.
Так, парочку ще коментарів, як ми вам вдячні. Юля, дуже дякуємо. Ми вам дякуємо, це взаємно.
Дякуємо.
Ольга, добрий вечір, дякую за ваші ефіри, вони безцінні. <laughs> Ну, безцінні, ну дуже приємно, що ви так вважаєте. Тут було запитання,
Так, ще одне запитання, да, будемо завершувати вже ефір. Доброго вечора, дякуємо за племінника, хочу вас запитати. Йому 26 років. Моя мати померла, в нього є частка, мені треба йому віддати, бо трьохкімнатну я одна без дітей, а батько не в приватизації і помер.
не був в приватизації.
Його було 8 років, мати вийшла за другого, і друга дитина, йому треба буде майно. Ну, дивіться, ви можете, звісно, як ви хочете,
Оплачує півтора року сама, їй важко, я так розумію, втягнути квартиру трикімнатну.
ви можете певну частину подарувати, оформити. Звісно, у вас це є, ну, ви як власниця можете, як хочете, розпоряджатися вашим майном.
Щас, щас.
Звісно, якщо у вас є Бажання підтримати людину, то, звичайно, це ж ваше право, як ви бажаєте.
Так, ладно, оце ще. Чи є різниця, коли дарувати сину квартиру, до його шлюбу чи після? Маю на увазі при розлученні, якщо є діти, дружина і батьки. Кому дістанеться квартира? Так, дивіться, є різниця, коли дарувати сину квартиру. До розлучення, до шлюбу чи після.
Угу.
Яка різниця? Якщо ви хочете, щоб ця квартира дісталася тільки вашому сину у разі розлучення, її треба дарувати і під час шлюбу, і до нього. <laughs> Тому що дарування, те, що подароване, воно не буде ділитися між подружжям при розлученні. Але чому я сказала, що є різниця? Тому що за загальним правилом, в принципі, її нема. Але якщо він продасть і вони куплять іншу квартиру, якісь кошти з цієї квартири візьмуть і туди, це може повпливати на то майно, яке буде потім. Якщо вони в цій подарованій квартирі, наприклад, зроблять дуже дороговартісний ремонт, наприклад, зроблять там повне євро, встроєне все на світі, і вона потягне на нормальні гроші.
Угу.
Ну, наприклад, вартувала 30, після того ремонту стала вартувати там 55.
Угу.
То це питання вже через суд можна і відідрати, там, знаєте, клаптик. А хоча, в принципі, це важко, тому що подаруванню це надійний спосіб захистити майно від дільошки при розлученні. І стосовно дітей і батьків. Діти і батьки подружжя не мають жодного відношення до їх власності при поділі майна.
При поділі майна.
А до власності зятя приватної немає вообще ніякого відношення батьки жінки.
Угу.
Його власні батьки також не мають ніякого відношення до його власності. Все, що можуть мати батьки, діти до власності цього чоловіка, це все може трапитись тільки у випадку не його розлучення з жінкою, а у випадку його смерті.
Угу.
Якщо така людина помирає і в неї є власність, ця власність йде під спадок. Не в порядку розподілу майна подружжя, а вона йде під спадок на всіх усіх трьох: на батьків, на дітей і на дружину в рівних частинах, якщо не буде заповіту.
Так.
Тому, якщо хочете захистити, оформлюйте дарственну, договір дарування, це правильно називається, і буде вам щастя.
Угу. На ютубчику є питання. Там Тара пише: "Добрий день. Зараз можна продати квартиру по довіреності, чи треба після продажу подавати декларацію в податкову?" Перше, так, ви можете по довіреності продати квартиру, будь-яка нерухомість зараз продається по довіреності, лише є обмеження по строку дії довіреності.
Вона зараз мається на увазі використання її, тобто строк дії він не буде там, наприклад, на 3 роки, але нотаріус буде вимагати, якщо довіреність в Україні, наприклад, у Львові виписана, а ви продаєте через місяць квартиру у Києві, для прикладу, то довіреність вона буде діяти, але нотаріус може попросити підтвердити додатково наміри власника майна по довіреності, що він ще не передумав за цей місяць, ну, тобто, якщо більше трошки місяців, що не передумав продавати своє майно. Такі є обмеження.
У нас тут корова дзвонить.
Серджіо. Ой, да, у нас тут <laughs> да, це корова так дзвонить.
<laughs> Давай, Серджіо.
Серджіо, так, за ВЛК і ТЦК можете зняти відео? Процедура оскарження, які документи треба видають на руки і що треба підписувати.
Можемо. Можемо.
Так, ми знімемо, друзі, дякуємо за запит.
На днях зробимо.
Да, ми зробимо подібний ефір.
До речі, якщо вам цікаві якісь теми, ви хочете подивитися ефіри, попишіть, то як будуть співпадати запити, то ми без проблем знімаємо. Ми ж для вас знімаємо, тому пишіть, що ви хочете, будемо по можливості робити.
Да, тобто ми приймаємо запити, будемо відповідати.
Ви такі класні, дуже дякуємо. Ми побігли, бо у нас буде вже зараз темно і дощик трішки йде.
Дякуємо, друзі. Дощик зараз. Так.
До завтра. Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей.
Тихої, спокійної ночі всім. До побачення.
Да, на все добре.